Найперше, я хочу закликати всіх нас ушанувати пам'ять тих героїв, які віддали своє життя, та тих, хто зробив все для того, щоб ця страшна катастрофа, яка відбулася у 1986 році, вже ніколи не повторилася. Я впевнений, що всі повинні про це пам'ятати, пам'ятати, що мирний атом в руках, які не вміють з ним поводитися, він не такий мирний і приводить до багатьох смертей. Кожного року, 26 квітня, вже 37-й рік поспіль людство замислюється, а чи достатньо висновків ми зробили, щоб іти далі в своєму розвитку? Наскільки глибоко ми взагалі розуміємо цю трагедію? Наскільки глибоко ми зрозуміли наслідки? 2022 рік розколов світ надвоє. Одна його частина замерла від жаху можливих наслідків ядерного терору в Україні, а друга частина світу, на жаль, фінансує його. Ми з острахом згадуємо 35 днів окупації Чорнобильської зони. І я хочу подякувати всім тим, хто залишався на своїх місцях, хто продовжував виконувати свою роботу, тому що сьогодні, під час повномасштабного вторгнення, під час війни з рашизмом, дуже важливо, щоб кожен знаходився на своєму місці, виконував свою роботу і вів свій власний фронт заради сильної, незалежної України і заради наших дітей.
На відміну від нашої країни, ані Російська Федерація, ані Білорусь не зробили висновків з цієї катастрофи, про що свідчить те порушення і норм міжнародного права, і норм міжнародного гуманітарного права, норм ведення бойових дій і взагалі те варварське захоплення Чорнобильської станції, варварське захоплення Запорізької атомної станції, нараження на чергову катастрофу і нерозуміння взагалі того, до чого призводить таке безвідповідальне ставлення до мирного атому.
Нагородити почесною грамотою Кабінету міністрів України Даниленка Дениса, електрослюсара.
Фролова Володимира, водія.